Трамп щойно заявив, що Зеленський змушений буде підписати угоду з Путіним. Ми знаємо, яка це угода, це віддача Донецької області Росії. Так, це най- найстрашніше, що там є. І Трамп, очевидно, починає зараз тиск на Україну, на Зеленського, щоб ця угода була узгоджена. Так? Сьогодні ж китайський міністр закордонних справ приїхав в Європу, і, можливо, пропозиція щодо миру піде від Китаю, бо Європа не хоче, звичайно, йти на умови, так само, як і Україна, на умови Трампа. Китай, можливо, буде краща пропозиція, і Китай таким чином хоче на свою сторону притягнути Європу у, звичайно, в цій торгівельній війні, яку веде Трамп з Китаєм. І збирається її трива-, ну, збирається робити її, а, а, вести її далі, вимагаючи від Європи, щоб і вона збільшила тарифи і взагалі поставила такі нелюдські тарифи на продукцію з Китаю і Індії. Так що от така ось ситуація, будемо дивитися.